Доброго дня! Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати зі звуками Н, Н і познайомимося із буквою Н. Звук Н приголосний. Він може бути твердим Н. У звуковій схемі позначимо його однією рисочкою або м'яким Н. У схемі позначимо його двома рисочками. На письмі звуки Н, Н позначаються великою і малою буквами Н. Поставте відео на паузу і уважно розгляньте цю літеру, що вона вам нагадує. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. Зі звука Н починається багато відомих нам слів.
Н. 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 Намет. Н. Н. Ніс. Ноги. Н. Н. Носоріг. Н. Н. Ножиці. Н. Н. Намисто. Н. Н.
Малята, розгляньте і назвіть предмети, які зображені на малюночку. Чи всі вони починаються зі звука Н? Ножиці. Перший звук у слові ножиці – Н. Ноти. Перший звук у слові ноти – Н. У словах нитки, нуль, нарцис на початку теж чуємо твердий звук Н. Лампа, ніс, розчіска, носоріг. Які слова не починаються зі звука Н? У слові лампа перший звук Л. Розчіска перший звук Р. Отже, ці слова тут зайві. Діти, нагадаю вам, що звуки – це те, що ми чуємо і вимовляємо. Букви ми бачимо і пишемо.
Букву Н ми бачимо, а звуки Н твердий і Н м'який ми чуємо. Слово ніч. Перший звук у слові Н м'який. М'якість звука позначаємо двома рисочками. Наступний звук І голосний позначимо червоним кружечком. Ніч. Останній звук Ч твердий приголосний позначимо однією рисочкою. Наступне слово слон. Давайте розберемо звукову схему цього слова. Слон. Перший звук С твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук у слові Л твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. О голосний. Позначимо червоним кружечком. Слон. Останній звук у слові Н вимовляємо твердо і позначимо однією рисочкою. Кінь. Перший звук у слові Кі м'який приголосний. Позначимо його двома рисочками. Другий звук І голосний позначимо червоним кружечком. Кінь. Останній звук Н м'який приголосний позначимо двома рисочками. У словах слон і кінь у кінці чуємо приголосний звук Н. Але слон закінчується твердо, кінь закінчується м'яко. А зараз прослухайте загадку. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний. На лобі в нього ріг, ця тваринка – носоріг. Носоріг і буква Н, друзі, бо буква Н у слові цьому найперша. Поставте відео на паузу і самостійно перевірте, чи правильно виконана звукова схема цього слова. Якщо помилки нема, перепишіть її у свої зошити. А зараз, малята, уважно дивіться на екран. Давайте всі разом прочитаємо склади. Ан, Ун, Он, На, но, ну, ан, он, ун. Малята, відкрийте свої зошити шаблони і пропишіть літеру Н. Ця буква складається із двох прямих ліній, які з'єднуються між собою посередині однією коротенькою лінією. Виконуючи завдання, відео ставте на паузу. А тепер настав час для фізкульт-хвилинки.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Цукерка!
Малята, подивіться і самостійно спробуйте викласти літеру Н із гудзиків, ниток, конструктора або олівців. А наше заняття добігло кінця. Дякую за увагу. До побачення!